Привіт! На зв'язку з вами BAYKY. І так, у нас модель сьогодні CFMOTO сімсот M T двадцять четвертого року випуску. Починаємо з того. Починаємо висота сидіння. У нас йде вісімсот двадцять міліметрів. Е, ідеально буде для райдерів з ростом від ста сімдесяти сантиметрів і вище. Сидіння в нас типове пряме, широке, воно є зручне для довгих дистанцій, плюс вона є м'яка, буде зручно сидіти і ноги достатньо добре прижимаються до баку. Але це не є повноцінний адвенчер, який, з якими можна порівняти інші моделі. Повноцінні адвенчери, вони мають висоту сидіння, починаючи від вісімсот п'ятдесяти міліметрів, вісімсот сімдесят – це їхній середній розмір. Вертаємося по нас захисту. Маємо повноцінно високе вітрове скло, яке регулюється в нас механічно, але воно нас добре буде захищати грудну клітину. Плюс ми маємо додатково ще тут вітрозахист, який буде обтікати, повітря буде проходити повз вас. Е, маємо ще ось тут, е, вітрові захисти також, які будуть, потік повітря в нас проходить сюди і воно йде повз ноги, ноги вам не обдуває. По захисту ми маємо на руки, це йде захист від гілок, від піску, від дощу, тобто це буде зручно. Ще вернемося по, е, захисту. Шкло в нас тут встановлене штатнє, заводське, але якщо райдер буде високого росту метр вісімдесят, краще, е, брати більший тюнінгованого варіанту якийсь, щоб добре відводив потік повітря від шолому. Передня частина мотоцикла, е, частково прикриває ноги від зустрічного потоку повітря. У нас тут світлодіодна лед оптика, має два режими. Ближнє світло, широкий рівномірний пучок для міських та заміських доріг. Дальнє світло в нас має потужний дальній промінь для огляду вночі. Поворотні індикатори в нас ідуть також лед оптика. Задню оптику ми маємо також лед, ледівську. Тут і тут. Е, По функціональності в нас вмикання фар йде, е, на кермі. Маємо поворотники. І також маємо кнопку аварійки. Можна встановити додатково протитуманні фари, е, прикріпивши їх на дуги. Це покращує освітлення боків дороги. Маємо Т Ф Т-дисплей. Е, Тут у нас встановлений T-бокс. Для чого це потрібно і для чого це буде зручно? T-бокс – це в нас такий телематичний блок, це буде як маленький модуль із сім-карточкою, має в собі джі пі ес-антенну, яка підключається до електроніки мотоцикла. Він дозволяє через мобільний додаток, CFMOTO Ride називається, отримувати джі пі ес відстеження, де, наприклад, знаходиться зараз твій мотоцикл, Мати антивикрадальний захист, дає тобі сповіщення, якщо байк рухається без тебе, переглядати історію поїздок та маршрутів, отримувати дані про стан мотоцикла, таке як рівень палива, напруга А К Б, коди помилок, пробігу і всякого такого різного. По безпеці, якщо твій байк вкрали, тобі дає шанс по джі пі ес знайти його, де він знаходиться. Не потрібно записувати пробіг, планове Т О, це все можна контролювати через додаток. Давай поговоримо тепер про підвіску і про її регулювання. Маємо тут перевернуту типічну вилку ю ес ді, хід її сто сорок міліметрів. Дозволяє нам налаштувати жорсткість і швидкість відбиття вилки до їзди. М'якше для міста, жорсткіша для легкого бездоріжжя або траси. Задня підвіска у нас моноамортизатор моношок з ходом сто сорок міліметрів. Переднє навантаження пружини у нас ступінчасте під ключ. Задню підвіску можна налаштувати під три режими їзди. Перший режим – це їзда наодинці, другий режим у нас може бути райдер з пасажиром і третій режим – це йде повне навантаження байка. Висота у нас просвіту, кліренс у нас є сто сімдесят міліметрів. Міські дороги, бордюри, траса береться легко і також можна на легкому бездоріжжі, достатньо є висоти. У чистих спортуристах зазвичай кліренс йде сто двадцять — сто сорок міліметрів, а у повноцінних адвенчерах у нас йде від ста дев'яноста до двохсот двадцяти міліметрів кліренсу. сімсот ем те знаходиться між ними. Це є більш як дорожній туринг, але з запасом для легкого бездоріжжя. В підсумку ми маємо сто сімдесят міліметрів, достатньо їздити по Україні, і це є компроміс між комфортом і можливістю з'їхати на ґрунтовку. Так, йдемо по шинах і по дисках. Передня шина у нас має сто двадцять на сімдесят, це у нас є сімнадцятка, литі маємо диски. Задні диски ми маємо сто шістдесят на шістдесят, також вони йдуть сімнадцятого розміру, литі. Тип у нас йде радіальні безкамерні. Це стандарт для туристичних мотоциклів з литими дисками. Вони міцні, легко підходять для асфальту і ґрунтових доріг. Менш еластичні, ніж спицьовані, які ставляться на повноцінні адвенчери. Невеликі проколи, такі як цвях чи шуруп, це все використовується ремкомплектом тублес, це йде джгут плюс клей. Такий ремонт буде достатньо на сотні кілометрів і до повної заміни гуми. Так, ми тут маємо А Б С з кутовим контролером. Що це таке, зараз тобі розкажу. Тут до звичайного А Б С додається інерційний вимірювальний блок. Це маленький сенсорний блок, який постійно вимірює кут нахилу мотоцикла. Іде в бік, ліворуч, праворуч, іде на прискорення і обертання навколо осі. Якщо ти гальмуєш на прямій, то А Б С працює як звичайне. Якщо ти в повороті різко тиснеш на Гальма, то звичайний А Б С, і в тебе є великий ризик втрати зчеплення. Корнерінг А Б С в даній ситуації зменшує гальмівний тиск, враховуючи кут нахилу і бокові сили, щоб не допустити блокування коліс, мінімізувати зрив шини у ковзанні і зберегти траєкторію у повороті. Простими словами, звичайний А Б С нас рятує при гальмуванні на прямій. А Б С кутовим контролером рятує ще й тоді, коли ти гальмуєш на поворотах, що є набагато небезпечніше і складніше. сімсот ем те – це не просто мотоцикл, це квиток у світ подорожей. сімсот ем те поєднує в собі комфорт, безпеку і сучасні технології, які дарують впевненість на кожному кілометрі. Якщо ти мрієш давно про власний байк, цей момент настав. Твоя дорога починається тут. Твій сімсот ем те чекає на тебе.